Так, всім привіт. Ай, лапа, лапа, сюди. Зараз ми проведемо з лапою обзор квітника. Дивіться. Це у нас такі тюльпани. Уже тюльпани, які вже червоні розпустилися. Так, давай, давай, розказуй щось теж. Які гарні тюльпани. Такий бокал чудесний. А тут тройнята. Які тройнята. А тут такі жовті, красиві. Да? Да, лапка. А отам спереді ще. Дивіться, яка група жовтих тюльпанів. Як же це красиво. Ніякі вони не предвісники смерті. А от тут дивіться. Навкруг розпустилися, а середня іще тільки збирається розпуститися. Красота, чи не так? Ну, в полурозпуску теж красиві. Така довга клумба, така. І вся состоїть з червоних, а в це якась мутація така іще рисочки такі. Отут такі шикарні, в кінці більше всього. Так, давай сюди, давай сюди. Продовжуємо. Тут, кстати, такі квіточки просто на газоні. Полурозпуски красиві. Дякую за увагу.